Поні, розступіться!
Навіть без власної марки я вважаю, що це чудово.
Вони хочуть у моєму місті знищити моє життя? Побачимо, що вони скажуть, коли доведеться жити решту життя без їхніх безцінних к'юті-марок.
Поні, розступіться!
Де марки? Стояли тут, на столі.
Он де!
Вона біжить до проходу. Якщо дістанеться тих гір, нам її не наздогнати.
Класний бінокль.
Там багато глибоких печер. Ви втратите свої марки назавжди.
Тоді поквапмося.
О, швидше!
Навіщо вам ризикувати всім заради цих чужинців?
Ми довірилися тобі, а ти зрадила нас.
Я не вірю. Чужі поні допомагають нам урятувати наші ж к'юті-марки.
Якби ми не допомогли їм, вона й досі їх би мучила. Тепер нехай вони допоможуть нам.
І я вірю, що в них вийде. Мій новий рецепт. Снігова паска.
Вона тікає!
О, це ж мої старі лижі. Тут я колись зустрів Старлайт.
Потім будемо згадувати. Вона біля печер.
Хто хоче покататися?
Юху! Нарешті я знову хвицаюся, як колись на ранчо Аплеуса!
І пригадала свою сільську мову.
Я ж так довго цього вчилася, як ти змог.
Я також довго вчилася, а тепер бачу, що самі лиш закляття нічого не важать. Друзі допомогли мені краще зрозуміти себе. Їхній унікальний дар, захоплення та характер розкрили й мою власну магію. Без них я не дізналася б, на що здатна, і не змогла б завадити твоїм підлим планам.
Годі цих сентиментальних дурниць. Я дала цим поні дружбу, якої вони в житті не мали.
Звідки ти знаєш? Ти ж зав'язала нам весь світ.
Вона тікає!
Та ми її не зловимо.
Сподіваймося, що коли вона отямиться, то збагне, що ви дали їй цінний урок.
Це ви дали нам цінний урок. Ми всі прийшли в це місто, шукаючи те, чого нам бракувало. Ми думали, що знайшли це у Старлайт. Але тепер ми розуміємо, що то було. Це ми.
То ви залишитесь у містечку?
Це наш дім. І я нікуди не піду.
Це змога для всіх нас пізнати одне одного краще, почати все спочатку.
А я нарешті спечу щось, окрім тих жахливих мафінів.